Добрий день, хлопчики і дівчатка! До нас на заняття сьогодні завітав лісовий сніговичок. І він хоче познайомити нас із мешканцями лісу. А для цього треба повідгадувати загадки. Тож слухаємо. Сірий, зубатий, по полю блукає, зайців шукає. Це вовк. Вовк-хижак. Він веде взимку активний спосіб життя, полює та здобуває собі їжу. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кашлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а зимою в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Це ведмідь. І взимку він спить у своєму барлозі. Хутряна руденька шуба із сосни стриба на дуба, хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала. Це білка. І білка в нас дуже працьовита тваринка, тому що вона все літо та всю осінь робить собі запаси на зиму. Збирає жолуді, шишки, горішки, сушить грибочки. В лісі темному блукає, довгий хвіст пухнастий має, до села, як завітає, курочку собі шукає. Їй на місці не сидиться, як же звуть її? Лисиця. Лисиця – родичка вовка, і вона теж хижак. Взимку веде активний спосіб життя, полює на зайців, мишей або пташок. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в ліс стрибає. Це зайчик. І зайчик змушений усю зиму шукати собі їжу, бо запасів він не робить, тому він викопує травичку з-під снігу, об'їдає кору з дерев.
Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає й малюків смугастих має. Це кабан. Він теж не робить запасів і змушений усю зиму шукати собі їжу. І він носом риє землю або сніг та шукає корінці, жолуді або ще щось їстівне. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг ось так. Здогадались, це їжак. Їжак, так як і ведмідь, усе літо та осінь нагулює собі жирок, а взимку впадає у сплячку. Ось такі цікаві мешканці живуть у лісі сніговичка. Дякую, на все добре.